Всім привіт! Мене звати Маша, і я прийшла до вас, щоб розповісти вам про книжечки. А саме сьогодні ми поговоримо про дві книжки Агати Крісті. Чому саме про дві? Та тому що в мене лише ці дві книжки є. Одна — це "Смерть на Нілі", а друга — це "Чалий кінь". Я вирішила об'єднати це в одне відео, тому що робити повноцінне відео на таку маленьку крихітку немає сенсу, вам це було б не цікаво дивитися, наприклад, 3 хвилини просто відео. Тому поговоримо про дві книжки, почнемо ми з "Смерть на Нілі". По-перше, я сьогодні так вбрана, так, така в мене зачіска, не просто так, а я вирішила повторити образ Лінет, це головна героїня "Смерть на Нілі". Я повторювала, ну майже повторювала ось цей її образ, але вийшло не схоже, тому що в неї взагалі не таке волосся, не таке обличчя, все не таке, але більш-менш така якась атмосфера, мені здається, в мене вийшло її передати. Зараз я вам прочитаю анотацію, а далі вже будуть мої враження. А у нас є молодята Саймон та Лінет Дойль. Вони вирушають на весільну подорож на пароплаві Корнак. Також є Жаклін, вона давня подруга Лінет і колишня Саймона. Вона досі закохана в Саймона, так би мовити, переслідує наших молодят. І одного ранку знаходять Лінет мертвою. Їй хтось вистрілив в вісок, чи як це називається? Ну, в голову, коротше, вистрілили. І на стіні біля її трупу залишили напис, точніше, літеру Ж кров'ю, типу Жаклін. І на цьому пароплаві разом з усіма відпочиваючими був Елькар Пуаро, який якраз цим вирішив зайнятися та розслідувати вбивство. Хоча він туди приїхав просто, щоб відпочити. А на цьому пароплаві у кожного був мотив її вбити. То вона з кимось не так поговорила, то вона просто їм не подобалась, того що вона була мільйонершою і так далі. Тому вбивств тут і підозрюваних тут просто отак. Я сиділа і підозрювала усіх, особливо усіх чоловіків. Я не знаю, чого так. Також в мене кінообкладинка, і тут є фотографії з цього фільму, і це було прекрасно, тому що я могла подивитися, як я їх уявляю, чи так, чи не так. Все-таки я не здогадалася, хто вбивця, хоча і розглядала таку версію, що саме ця людина, яка виявилась вбивцею, може бути їю, але під кінець я цю версію відкинула, а це було зря.
Але я 100% раджу вам прочитати цю крихітку, вона читається дуже швидко і дуже-дуже цікаво. Якщо ви, так само як і я, починаєте своє знайомство з авторкою, я вам раджу почати з цієї книжки. Хоча я прочитала їх лише дві, але в порівнянні з «Чалим конем» це сподобалось мені набагато-набагато більше. Тому ці книжки я ставлю 10 з 10 і переходимо до «Чалого коня». Зараз розкажу вам сюжет, а потім знову мої враження. За дивних обставин убита католицького священника. Найвагомішою зачіпкою знаходять у черевику такий папірець, на якому перелік прізвищ, які без жодних пояснень, просто прізвища. Невдовзі поліція встановлює, що багато імен з цього переліку вже згадані в некрологах. Вони або мертві, або з ними щось відбувається. Раптово з'являється свідок, який бачить убивство священника, але цей свідок виявляється калікою. Тим часом серед людей ширяться чутки про трьох спадкоємих відьом з котеджу «Чалий кінь», що здатні насилати смерть. Що стосується вбивства священника, як взагалі пов'язані ці три відьми зі священником? Кримінальному інспекторові Лежену і історикові Марку належить з'ясувати, хто взагалі винен у цих всіх смертях, бо там вбито не лише священника. Тут я майже всю книжку взагалі не висувала жодних підозрюваних, окрім цих відьом, бо там все так пояснюється, що ці відьми, вони насилають хворобу на людину, і ця людина хворіє і помирає невдовзі, і помирає через такі хвороби по типу лімфоми, ну тобто такі хвороб, що навіть ну, ти не думаєш, що це може бути неприродня смерть. Також тут більше все-таки пише від імені цього історика Марка. Йому тут допомагає одна там дівчина. Ну, коротше, тут є і коханнячка трошки в кінці, і ось цей детектив досить цікавий. Також тут є відьми, я таке люблю. І ось цей інспектор, який до останнього нам не розказує про свої міркування. Але й тут я, до речі, здогадалася, хто все-таки винен. Я не буду вам, звісно, спойлерити, тому теж раджу вам прочитати, але тут я поставила вже 9 з 10, тому що вона мені видалася трошечки початок такий нудненький і трошечки незрозумілий. Я роблю невеличкі перерви, бо в мене болить горло, я починаю кашляти, коли довго говорю, тому, можливо, так відео трошки переривається. Так ось, ставлю 9 з 10, тому що для мене трошечки не так цікаво, як «Смерть на Нілі». Але теж досить цікаво.
І ці, ну прям, знаєте, так от реально, коли читаєте в один день, це просто вау, бо ви відчуваєте і потім такі, ну, не робите перерви, і це так вау, мені дуже сильно сподобалось. Тепер мені дуже хочеться прочитати усі книжки Агати Крісті, але на це в мене немає стільки грошей. Тому буду збирати гроші і читати. Хоча в мене ще купа непрочитаних книжок, які я теж хочу прочитати, але Агата Крісті — це точно тепер одна з моїх улюблених письменниць. Тому я вам дуже раджу прочитати ці, якщо ви ще не читали, та поділіться своїми думками в коментарях, які ваші книжки улюблені у Агати Крісті і які мені вартує купити наступними. Всім пока, всім гарного дня, вечора, ночі і не хворійте так, як я.